Мультиварка ViLgrand 3 в 1 – універсальний прилад, що поєднує функції мультиварки, скороварки та аерогриля. Вона заощаджує час і відкриває більше кулінарних можливостей. Дві змінні кришки розширюють ваш вибір. Готуйте під високим тиском у декілька разів швидше. Або створюйте хрустку скоринку завдяки технології аерогриля. 10 автоматичних програм охоплюють усе – від варіння, тушкування і приготування на пару до йогурту, су-віду, сушення та функції автоклав. У комплекті є гриль-решітка та кошик для фритюру, тож легко приготувати стейки, овочі гриль та картоплю фрі. Містка антипригарна чаша на 6 літрів і потужність 1500 Вт дозволяє готувати щедрі порції для всієї родини. Прилад підтримує відкладений старт до 24 годин, ручне налаштування часу та температури, а також має захист від перегріву. Стильний корпус із нержавіючої сталі поєднує довговічність і сучасний дизайн. У комплекті ви знайдете книгу рецептів, ложку, мірний стакан та ополовник. Усе необхідне, щоб одразу розпочати кулінарні експерименти. Мультиварка 3 в 1 – це багатофункціональний помічник, що замінює кілька приладів і робить приготування швидким, зручним та різноманітним.